Іноді здається, що знайти правильний шлях неможливо, навколо стільки порад і голосів. Але Божий план є завжди, навіть коли він прихований за труднощами. Бо я знаю ті думки, які маю про вас, говорить Господь, думки про мир, а не про зло, щоб дати вам майбутнє і надію. Часто саме через випробування Бог веде нас до істини, тому й дав нам церкву, як маяк серед шторму, де Слово Боже звучить прямо і ясно. Христос сказав: хто збереже Слово моє, того збережу і я. В церкві ми вчимося розпізнавати істину серед обману, адже написано: настане час, коли люди не будуть терпіти здорової науки. І цей час настав. Сьогодні багато тих, хто говорить нібито від імені Бога, але не має його духа. І якщо слухати всіх, не почуєш нікого, втратиш істину. Тому важливо стояти на слові, а не на людських думках. Ісус сказав: по плодам їх пізнаєте їх. Справжній пастир не тягне людей за собою, за власними бажаннями, за власною правдою, а веде за Христом, служить смиренню, навіть якщо це непомітно. Істинна церква – це не місце гомону, а оселя миру і істини, де двоє чи троє зібрані в ім'я моє, там і я серед них. Там, де є Христос, там порядок, любов і життя. І хто тримається цієї основи, той не заблукає серед голосів світу, а піде дорогою, яку показує сам Бог. Амінь.